Ми, закох... Ми коротше, заховалися і можемо насолоджуватись пепсі. Я зараз роблю собі тут місце.
Ну і як?
Дивись. Бляха, чекай, не з тої сторони.
Ну і як то тут допоможе?
Місце?
Нема.
А краще, де чекати? Яна. Клара. Я буду спереді сидіти.
Я туди ззаді. Давай скоріше.
Отак.
О, а я туди тоді залізу. Ну, а раз не буду де.
І я тобі зараз місце зроблю. Чекай.
Чуєш, а могла би ти чуть-чуть дати назад? Я би туди якось сіла. А ні, ні, не давай, не давай.
Сідай тут. Давай.
Чекай. Ой-ой-ой. І ну не давай вперед ще.
Та ні.
О, я готова.
Так. А я пепсі буду тут пити.
Е, ні. Ні, ні. Давай глянемо, що вона йде.
Е-е.
Чуєш?
Я не бачу її.
Чуєш?
Що? На камеру.
Я не хочу.
Камеру.
Дай, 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 дай я щось скажу. Дай.
Кажи.
Ні, мені треба телефон.
А тобі, а тобі треба посрати.
Чуєте, я тут одне класне містечко знайшла, дивіться. Вона таке відсунула крісло, а я ось тут. Під кріслом. Дай мені ще цілу баньку, цілу баньку.
Ні. Ні.
То дай.
Ладно, бери.
А тобі що, зря цілу густину готувала? Мамі.
Замазалася новий одяг.
Ну, що є? Хороша карта мені жалко.
А вона.
Я хочу стяти.
Я, походу, до тебе в машину пішла.
Я хочу стяти. Мені постять.
Заховайся.
Чого? Тебе її нема.
Все рівно заховайся. Вони щось до неї говорять. Вони говорять до неї. Ховайся. Та вони до неї щось кажуть. Мені тут на чилі на розслабоні.
О, дай я буду читати. Ай, дай мені Біблію. То Біблія?
М-м.
А що?
Поняття немає.
Та то взагалі не читати медрежі. То взагалі не можна читати. Все, вона йде, вона йде, вона йде. Так, дай чуть-чуть до, до верху. Чуть. Ти не можеш дати чуть до верху?
Мені теж треба заховати.
Ні, все, мені.
Сердечко.
Все. Якось.
Вибачте, якщо нас не видно. Бляха, я так на двері сперлася. Я сперлася на двері.
Ауч, моє волосся.
Тепер.
Ауч, ти моє волосся.
Забери його.
Я не можу. Мусить бути так. Я зараз похомати тут дуже сильно сяду. Нічого, зараз вам тут в машину стяду. Фу, як мені жарко.
Зробила.
Відкривай двері.
Бляха, забери це все, як мені
Їх немає. Їх немає.
Ні, а вони пішли в мою машину.
Та бляха, ну він сказав.
Ну, ми його заб'ємо, да?
Да.
Він минулого разу.
Що він де? Що він де?
Хто він?
Ну, то твій тато нас шукає.
Мій тато.
Шукає. Почекай, як він?
Бляха, я не можу. А, ой, ну я.
Ай!
Ой, все.
Ку-ку! Ха-ха!
Ах ти, мама. Виходимо.
Я не можу, заберіть то крісло.
Мам, забери їх, допоможи.
Чекайте, що тут?
Ми пепсі тут пили.